Усім привіт, мої дорогі! Сьогодні нам у редакцію надійшов новий лист. Хочу вам його зараз зачитати. Якщо він вам сподобається, то, будь ласка, залишайте свої лайки та свої вподобання. Анна Петрівна сиділа в лікарняному сквері на лавочці і плакала. Сьогодні їй виповнилося 70, але ні син, ні дочка не приїхали чи не привітали. Правда, сусідка по палаті Євгенія Сергіївна привітала і навіть подарувала їй невеличкий подарунок. Та ще санітарочка Маша яблуком в честь дня народження пригостила. Пансіонат був пристойний, але персонал в цілому був байдужим. Звичайно, всі знали, що сюди старих привозили доживати свій вік діти, яким вони ставали тягарем. І Ганну Петрівну сюди привіз син, як він сказав, відпочити і підлікуватися. А насправді вона просто заважала невістці. Адже квартира була її, це потім син умовив на нього дарчу переписати. Коли просив підписати папери, то обіцяв, що вона як жила вдома, так і буде жити. Але на ділі виявилося зовсім по-іншому. Вони відразу всією сім'єю переїхали до неї, і почалася війна з невісткою. Та була вічно незадоволена, не так приготувала, у ванні після себе бруд залишила і багато чого іншого. Син спочатку заступався, а потім перестав, почав сам критикувати. Потім Анна Петрівна помітила, що вони стали про щось нашіптуватися, а як тільки в кімнату вона заходила, то вони замовкали. І ось якось вранці син завів розмову про те, що їй треба відпочити та полікуватися. Мати, дивлячись йому в очі, гірко запитала: «У богодільню мене віддаєш, синку?» Він почервонів, заметушився і винувато відповів: «Та що ти, мамо, це просто санаторій. Полежиш якийсь місяць, а потім назад додому». Привіз її, швидко підписав папери і квапливо поїхав, пообіцявши скоро повернутися. Один раз тільки й з'явився. Привіз два яблука, два апельсини, запитав, як справи, і, не дослухавши до кінця, кудись побіг. Ось і живе вона тут уже другий рік. Коли пройшов місяць і син за нею так і не приїхав, вона зателефонувала на домашній телефон. Відповіли чужі люди, як виявилося, що син квартиру продав і де його тепер шукати, невідомо. Анна Петрівна пару ночей поплакала, все одно ж знала, що додому її не заберуть. Що тепер сльози лити? Адже найприкріше, що це вона свого часу образила дочку заради щастя сина. Анна народилася в селі. Там ще заміж вийшла за однокласника свого, за Петра. Був великий будинок, господарство, жили небагато, але й не голодували. А тут сусід з міста приїхав в гості до батьків і став Петру розповідати, як в місті добре живеться. І зарплата хороша, і житло відразу дають. Ну, Петро й загорівся, давай Поїдемо. Ну і вмовив. Продали все і в місто. Щодо житла сусід не обдурив, квартиру дали відразу. Меблі купили і старенький запорожець. Ось на цьому запорожці і потрапив Петро в аварію. У лікарні на другу добу чоловік помер. Після похорону Анна залишилася одна з двома дітьми на руках. Щоб прогодувати і одягнути, доводилося в під'їздах мити вечорами підлогу. Думала, діти виростуть, допомагати будуть, але не вийшло. Син потрапив в нехорошу історію, і їй довелося позичати гроші, щоб не посадили. Потім 2 роки вона ще віддавала борги. Потім донька Даша заміж вийшла, дитину народила. До року все було нормально, а потім часто син хворіти став. Їй довелося з роботи піти, щоб по лікарнях ходити. Лікарі довго не могли поставити діагноз, це потім вже якусь болячку у нього знайшли, яку тільки в одному інституті лікують. Але там така черга. І поки дочка по лікарнях їздила, від неї пішов чоловік. Добре, хоч квартиру залишив. І ось вона десь в лікарні познайомилася з вдівцем, у якого дочка з таким же діагнозом була. Сподобалися вони один одному і стали разом жити. А через років 5 він у неї захворів. Потрібні були гроші на операцію. У Анни гроші були, вона хотіла їх сину віддати на перший внесок за квартиру. Ну а коли дочка попросила, їй стало шкода на чужу людину витрачати, адже рідному сину гроші потрібніші. Ну і відмовила. Дочка на неї сильно образилася і на прощання сказала, що більше та їй не мати, і коли тій буде важко, щоб до неї не зверталася. І ось уже 20 років вони не спілкуються. Чоловіка Даша вилікувала, і вони, забравши своїх дітей, поїхали жити кудись до моря. Звичайно, якби можна було все назад повернути, Анна б по-іншому зробила, але минулого не повернеш. Анна повільно встала з лави і потихеньку пішла в пансіонат і раптом чує: «Мамо!» Серце заколотало, вона повільно повернулася, і це була дочка. Її дочка. У неї ноги підкосилися, вона мало не впала, але підбігла донька та підхопила її. «Нарешті я тебе знайшла. Брат не хотів адресу давати, але я йому судом пригрозила, що незаконно квартиру продав, так відразу розколовся». З цими словами вони зайшли в будівлю і сіли на кушетку в холі. «Ти пробач мені, мамо, що так довго з тобою не спілкувалася. Спочатку ображалася, а потім все відкладала. Соромно було. А тиждень тому ти мені приснилася, ніби ти по лісі ходиш і плачеш. Встала я, а на душі так важко стало. Я чоловікові все розповіла, а він мені: їдь і помирись. Я приїхала, а там чужі люди нічого не знають. Довго я адресу брата шукала і знайшла. І ось я тут. Збирайся, мамо, зі мною поїдеш. У нас знаєш, який будинок? Великий, на березі моря. І чоловік мене покарав, якщо матері погано, вези її до нас».
Анна вдячно пригорнулася до дочки і заплакала. Але це вже були сльози радості.